Вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Масандра, Крим. На узбережжі Чорного моря для підписання угод зустрілися два президенти – Леонід Кравчук та Борис Єльцин. Перед ними лежали не просто документи. Перед ними майбутнє Чорноморського флоту, борги за газ і контроль над Кримом. Україна прагнула зберегти свій флот і Крим і водночас розв'язати енергетичну кризу. Росія домагалася більшості кораблів, бази в Севастополі та вивезення української ядерної зброї. Два президенти стояли на тонкому склі, де кожне слово могло стати вирішальним. У результаті Кравчук погодився на російський пакет документів. Більшість Чорноморського флоту відійшла Росії. Борги частково залікували через цей обмін. У Києві відбувся справжній вибух. Верховна Рада відмовилася ратифікувати угоду, назвавши її зрадою національних інтересів. Авторитет Кравчука впав, і вже наступного року він програв президентські вибори Кучмі. Але попри політичний скандал, Масандрівські угоди заклали основу для довгого ланцюга подій. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна відмовилась від ядерної зброї. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Кучма підписав Великий договір, легалізувавши присутність російського флоту в Севастополі. У дві тисячі чотирнадцятому році цей флот став плацдармом для анексії Криму. Так одне помилкове рішення у Масандрі визначало історію України на покоління вперед.